Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Добрий вечір, шановний Львів. Давайте поаплодуйте один одному. Я радий тут бачити просто. Мене звати Михайло, я приїхав з Чернівців. Знаєте, я не так довго займаюся стендапом, але помітив, що важко пояснити батькам, чим конкретно ти займаєшся. Я минулого разу їду в потязі Львів, пишу мамі смс-ку. Їду на перевірку матеріалу у Львів. СМС-ка від мами: який матеріал? Що, костюм шиєш чи що? Що, в Чернівцях тканини нема? Яка мама, то то стендап, то, то жарти. І мама каже, а, давай, давай. Без першого місця би ти не приїхав. Я кажу, мамо, то, то нема першого місця. Мама каже, ти чого туди їдеш? До чого я веду, організатори, можете надрукувати мені якусь грамоту? Мене додому не пустять просто. Але хоча не треба, мене вже біля вашого оперного надурили, я газету свою фотографію їм принесу. Сто процентів. Скільки не треба, сто гривень? Да. Просто у мене багатодітна сім'я, велика. Поаплодуйте, у кого є брат. Поаплодуйте. Я вас не розумію, бо в мене три сестри. Три. І з двома я живу на квартирі. Прикиньте. Я ціни на хліб не знаю, на прокладки Always Ultra хоч серед ночі. Але я вже привик, я привик до волосся у ванні. Я дійшов до того, що клею собі на носки двосторонній скотч. Щоб заходити, зразу прибирати. У нас у ванні все розділено. З однієї сторони магазини Watsons, Єва, Брокард. Мільйон пузирків, бутилочок. З моєї акції у копієчки, блін. Шампунь і піна для бриття. То все в одній бутилці, коротше. Да, е, бритву я ховаю, не тримаю в ванні. А то мало лі. Я вас, дівчат, знаю. Не спів обернутися, а бритва вже якось і не бриє. Певно того, що через волоси навіть лезвія не бачу. Підходжу до сестри з бритву, кажу, ти брала? Вона каже, ні. Я кажу, а що за роздраження під носом?
Тут о, ватка прилипла. Ти що, пух підбривала чи що? У мене сестра старша теж така з приколом, знаєте. Підходить до мене і каже: Міша, я недавно була у пластичного хірурга, бо мені не подобається моє вуха. Я кажу, вуха. Тобі сорок. Вона каже, мені тридцять п'ять, я кажу, бачу, ти нормально чуєш мене. То, що у тебе чоловіка немає тридцять п'ять, то якби не проблема в вухах. Ну, у тебе нормальне ліве вухо, ну, е, да, праве клаповухи, але ніхто не ідеальний. Кажу, головне, щоб у тебе чоловік не був поліцейський. Вона питає, чого, я кажу, бо він тобі випише штраф за те, що тебе поворотник включений. Вона каже, ще одне слово, і ти зараз до зубного підеш. Я кажу, так що ти хочеш від мене? Вона каже, можеш мені на телефоні фотошоп встановити? Я кажу, сестричко, я тобі за двісті гривень навіть вухо до голови пришию. Блін. Вона каже, чесно, тако, що здуріла. Неси двосторонній скотч, зараз щось придумаємо. <laughs> Мама у мене теж така, як сестра, знаєте. Недавно моя мама поїхала в Італію на заробітки. Робота така, знаєте, не мий лежачого. Зарплата файна, дід не ходить десять років, ну. Але коли мама перетинала той кордон, вона провтикала важливий момент. Вона забула видалити додаток повітряної тривоги. І в перший же вечір воно завиває. І поки мама боролася, як видалити той додаток, дід лежачий з страху встав і сібався в підвал. І мама вже спецом не видаляє той додаток. І вже два дні живе на шикарній віллі, поки дід в підвалі чекає відбій повітряної тривоги. Знаєте, я не так боюся вмерти від голоду, як почути по телефону від мами з Італії: синок, а чого ти не їш мої панетони, які я передала? А мені страшно сказати мамі, що то, що вона передала, мені не треба. <laughs> Я тобі передала такі легенькі трусички з гудзиком. Я кажу, мамо, то сімейні труси. У мене таке відчуття, що в них якийсь італієць умер. Для програмістів сеньор, сеньор умер. Мама така, та чого ти так? Я їх постирала. Два рази. Що чути? Я кажу, чути, що мені в цих трусах ніхто не дасть. Мама каже, дасть, в тих трусах п'ятдесят євро.
Ех. Дякую. А моя мама, моя мама гине, щоб я одружився. А я не спішу. Знаєте, я не хочу, як ці пари, які пару років разом побудете, хто парами прийшов. Є такі? От пари, які пару років, він вже спить без трусів, вона би теж хотіла, але то дурна не дасть спати. А є от пара, які місяць разом тільки, знаєте? І яка між ними головна відмінність? Пара, яка місяць разом, у них все разом. Готуємо разом, прибираємо разом, в душ разом. Але секс в душі точно ні. Це невигідно обом. Ну, бо одного виїбу, то хтось не помиється, знаєте. А я так не хочу. Я так не хочу. Протягом всього мого життя мене оточують жінки. Знаєте, я стаю старшим, є плюси і мінуси. Плюси. На те дивляться молоді дівчата. Це приємно. Мінуси, на те дивляться п'яні одинокі жінки. Це страшно. Мілфи, знаєте? Для мене розшифровується як «Міша ліпше втікай». Оце не. Перший раз я стикнувся з такою мілфою в клубі, знаєте? Коли останній мідляк, гарних молодих дівчат швидко розібрали, і тут темнота. Я відчуваю запах дешевих духів. Я не розбираюсь у них, а вони виїдають мені очі. Я повертаюсь, а переді мною, блін, чиясь мама стоїть. Багата мама. Як я поняв, що багата? Просто на мене дивились два передніх золотих зуба. І от цей золотий вік нахиляється до мене. І каже: зайчик, як звати? Я такий: Міша. Каже, Міша, ти не танцюєш? Я кажу, я не танцюю. Вона така: чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. І клове мене за сраку. І тримає добре так, знаєте. Вона і така досвідчена рука. Вона зараз половину взяла. Ловить мене за сраку, така, та чого ти так? Я вже нам пісню замовила. І у вухо мені: сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Я думаю, йо, вашу мать. Лиш би ніхто знайомий це не побачив. Але та де заходить мій знайомий? Бачу всю цю картину. Я маякую очима, кажу, поможи. А це бидло витягує телефон.
І починає нас знімати. І каже: Мішаня, запомни, у Альфонса немає цілі. У Альфонса є тільки мамочка. Я почав думати, як правильно відшити її, але нічого толкового не придумав, як сказати їй правду. Я сказав: Зая Миколаївна, відпустіть мою сраку. Я якби не готовий до серйозних відносин. Я не хочу, щоб ваш син назвав мене тато. Все-таки ми однокласники. Вона відпускає мою сраку, каже: а як ти поняв, що я мама твого однокласника? Я кажу: ви були вихователькою у нас в садіку, Тамара Миколаївна. Що, роки пройшли, а любов до дітей лишилася, що? Тому, друзі, одружуйтесь, заводьте дітей, заводьте обов'язково, бо не вспієте кліпнути і ви вже Зая Миколаївна. Або Зайчик Миколайчик. Гарного вечора вам, дякую!